Так, такий сіренький Редмі вісім є в наявності з відбиточком пальця, ціна дві тисячі чотириста. Гарний стан телефону, легкі потертості є незначні. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку. По стану ось такий, доволі непоганий. Екранчик також в гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Редмі вісім, тридцять два гігабайти пам'ять телефону, десятий Android встановлений, три гігабайти оперативна пам'ять. Працює досить швидесенько. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Зараз відкрию ще камеру, покажу. Доволі непогано показує камера. Ось така. Дивіться, кому як добре чи погано. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео.